Доброго дня, кролиководи і дорогі друзі! В сьогоднішньому відео ви почуєте, чим годувати кроликів в різні пори року. До речі, в мене відкритий невеличкий збір, де я збираю на корм для кроликів. Ціль 260 гривень. Можливо, хтось з вас захоче долучитися до цього збору, тому залишаю вам номер карточки в коментарях. Ще є гарні новини. Більше людей почало підписуватися на мій канал. Як ви можете бачити, 4 дні тому тільки 1% було підписано, а 99% не підписаних. Але тепер все змінилось. Як ви можете бачити, 3,5% дивляться мене з підпискою, а без підписки 96,5%. Тому давайте далі підписуватися. Вам не важко, мені приємно. Тепер бажаю вам гарного перегляду. Всі ви мене в коментарях запитуєте, чим ти годуєш кроликів, коли ти годуєш кроликів, по скільки раз на день годуєш своїх улюбленців. І мені спала на думку така ідея для відео – годівля кроликів у різні пори року. Отже, своїх кроликів взимку я годую всякими зернами, такими як овес, ячмінь, пшениця, крупи, кукурудза мелена та кукурудза проста. Також додаю їм корми, які беру та розмішую з тими зернами. Даю їм ще різних вітамінів, такі як картопля, буряк, морква та яблука. Ще я даю багато сіна, щоб кролики могли його їсти та аби кролиці могли готувати гніздо для родів. Навесні я своїм кроликам даю майже те саме, але вже навесні травичка починає потрошки виростати, тому я їх потрошки пускаю пастися. Літком я вже починаю косити для них траву, яку теж готую на сіно. Та декотрі яблука, які попадали з дерева, я беру і даю своїм кроликам. Восени я своїм зайцям даю те саме, що й взимку, але ще інколи можу піти і вкосити їм свіжої травички. Ще я кожних 3 місяців даю їм пропойку Солікокс, яка допомагає кроликам та очищує їх шлунок від різних шкідників. Вакциную я своїх кроликів вакциною Лапіном ГЕМ-2 теж протягом 3 місяців, тільки на зимку їх не вакциную, бо мороз вбиває всіх шкідників та вірусів. Годую я своїх кроликів 2 рази на день, і це ще я інколи беру та досипаю та доливаю їм води, якщо хтось з них випив або з'їв. Отже, сьогодні я вам коротко і ясно розповів, чим я годую кроликів у різні пори року. Можливо, у когось будуть якісь запитання, пишіть мені в коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео.